Кирило МІНЕНКО, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, є нашим гостем. Вітання, добрий день.
Добрий день.
Та, ну почнімо, певно, з засадничого. Часто так стається, що доводиться підтверджувати і сам факт власності, ну бо під час цих обстрілів, під час руйнувань так само зникають або там знищуються документи. От почнімо з цього.
Так, це дійсно є проблематика, тому що люди в першу чергу рятують основне – це своє життя, своїх рідних. Тобто документи – це важливо, але, звичайно, це на другому плані.
Життя важливіше, очевидно.
Звичайно.
Так.
Документи відновити. Перших документи відновити можливо. Звідки можна було перевести всі архіви БТІ, всі були перевезені, нотаріальні архіви здебільшого є в наявності і можна отримати дублікати. Тобто, якщо це був нотаріальний договір, потрібно звернутися безпосередньо до того нотаріуса, у якого посвідчувався безпосередньо договір, отримати дублікат. Якщо, наприклад, це був старіший документ до 2013 року і немає даних в новому реєстрі речових прав стосовно того, на яке майно було зареєстровано право, потрібно звернутися вже безпосередньо до Бюро технічної інвентаризації, щоб зрозуміти, на підставі чого було встановлено право власності, і далі вже отримати дублікат того документу, який є. Якщо, наприклад, це були новобудови, допустимо, в нових будинках і після 2013 року реєструвалося право власності, там взагалі не потрібно отримувати паперового дублікату. Тобто, тому що електронна реєстрація права власності є чинна. Але в першу чергу потрібно, щоб наші громадяни пам'ятали, втрата документу не є втрата чи підстава для того, щоб хтось ставив під сумнів право власності. Право власності у громадянина зберігається в будь-який момент. І немає тих ситуацій, які не можна вирішити. Навіть якщо неможливо знайти документ, неможливо знайти архіви чи будь-що, будь-які копії, будь-які, які подавалися раніше в ЖЕК, будь-що є підтвердженням того, що громадянин наш був власником, і вже можна встановити право власності через суд, навіть якщо немає жодного існуючого на даний час документу.
Тобто давайте ми так зараз підсумуємо так алгоритм. Люди, які до 2013 року, ну бо житловий фонд в Україні є і дуже старий, отримували, наприклад, квартири від держави, потім їх приватизували. Ті, хто після 2013 року, хто куди йде з тим, що в них нема документів, а житло поруйноване або повністю зруйноване?
Потрібно, ну, в першу чергу, якщо документ втрачений, потрібно зрозуміти, хто вам його видавав. Якщо людина це пам'ятає, це добре. Якщо не пам'ятає, тобто вона звертається в Державний реєстр речових прав, то це до будь-якого нотаріуса або в ЦНАП, це після 2013 року до Державного реєстру речових прав і бачить. Якщо, наприклад, то було зареєстровано в старому реєстрі, то з 2004 року діяв електронний реєстр прав на нерухоме майно, там також буде запис про документ, але не буде його фотографії. Але там є вказівка, на підставі якого документу вже було видано. Далі, якщо це, наприклад, нотаріус, отримання дублікату у нотаріуса. Якщо це, наприклад, держава видавала, то це орган місцевого самоврядування, і вони видавали свідоцтво про право Власності, тобто отримання або свідоцтва про право власності, або навіть його копії, тому що зараз там, де неможливо видати дублікат, навіть копія є можливістю зареєструвати право власності. Те саме і з землею. Тобто, якщо є державний акт про право власності на землю, він був втрачений, то можна отримати архівну копію цього державного акту і на підставі цього зареєструвати. Держава максимально спрощує можливість реєстрації права власності для того, щоб не створювати громадянам додаткових проблем, а якраз їх вирішувати під час війни.
Ситуації, коли є кілька власників, ну різні бувають побутові ситуації, та і от людина стикається з цим викликом. Та обов'язково кожен з власників має звертатися, чи це може зробити хтось один?
Якщо є декілька співвласників, можуть звернутися або всі, або один на підставі вже безпосередньо довіреності. Зараз є часто, що батько залишився в країні, мама з дітьми поїхала. А, наприклад, приватизація або договір купівлі-продажу був на всю родину. Тобто мама дає довіреність за кордоном, довіреність можна видати як в наших консульських установах, так і в будь-якого нотаріуса безпосередньо за кордоном, але треба пройти потім процедуру легалізації. Але це все можливо і це не є важко. І далі вже тато представляє і себе, і безпосередньо всіх інших членів родини на підставі довіреності. Тобто ситуацій, які не вирішуються, немає. Потрібно проконсультуватися або в нотаріуса, або в центр надання адміністративних послуг, і з цим всім вам допоможуть.
Є ще категорія людей, не знаю, як в містах, в селах точно таке є. Будинок належав вже давно померлій людині, діти там можуть жити, не оформлюючи ніяких документів, бо не настільки є велика потреба. І тут щось стається. Вони якось можуть довести, що ну, це ж була спадщина, або вони спадкоємці власника.
Так, стосовно спадкування безпосередньо майна і стосовно спадкування майна, наприклад, яке було втрачене або знищене, або пошкоджене. Якщо особа померла, а діти продовжували жити, наприклад, на момент смерті проживали спільно з спадкодавцем, вважається, що вони автоматично прийняли спадщину. Тобто, якщо вони були прописані, ну, по-простому, як у нас говорять в народі, були прописані в одному об'єкту нерухомого майна. Якщо вони автоматично вже спадщину прийняли, можна завести спадкову справу в будь-який термін вже після цього і ці спадкові права реалізувати, отримати свідоцтво про право на спадщину. Якщо свідоцтво про право на спадщину неможливо видати, тому що втрачені документи, то ми їх, як до того говорили, ми таким чином їх відновлюємо вже через запит нотаріуса, нотаріус допомагає відновлювати. Якщо, наприклад, особа померла, а ніхто не звернувся, тому що, наприклад, не знав чи ще щось, терміни можна поновити по суду. Тобто термін на прийняття спадщини, на подачу заяви, якщо особи не були прописані разом і фактично її не прийняли, є 6 місяців. Після смерті особи протягом 6 місяців спадкоємці мають звернутися до нотаріуса для того, щоб прийняти спадщину. Тому що Впродовж 6, тобто не пізніше 6 місяців.
Не через 6, а впродовж 6.
З першого дня після смерті і до закінчення 6-місячного терміну. Я раджу всім це зробити, якщо Трапилася така ситуація, тому що далі оформлювати спадкові права ви можете в будь-який час, коли вам зручно, і на нерухомість, і на кошти, і на, наприклад, на автомобіль, і просити компенсації за зруйноване житло. Але протягом цих 6 місяців потрібно заявити про своє право та про своє бажання отримати вже спадщину після померлої людини. І якщо ну, це трапляється, далі ви вже безпосередньо у нотаріуса оформлюєте свої спадкові права.
Статистика, чи є вона, чи є зараз розуміння, скільки, ну, по-перше, скільки житла поруйновано в Україні, і скільки людей вже звернулися, і, можливо, навіть якийсь відсоток тих, тим, кому вже задовільнили потреби.
Відсоток, звичайно, так як у нас немає доступу до всієї території, де відбувалося руйнування і є тимчасово окуповані території, тобто сказати об'єктивно, достеменно, який відсоток поруйновано, неможливо, тому що потрібно, щоб проходили житлові експертизи безпосередньо по тим містам, які є зараз тимчасово окуповані.
Де окупувати і тоді
Однак, за попередніми даними, до півмільйона осіб мають право звертатися за отриманням або компенсації за пошкоджене житло, або вже житлові сертифікати на придбання іншого житла, так як житло вже непридатне і повністю зруйноване. Зараз є процедура безпосередньо подачі. Процедура подачі, вона може бути або самостійно через портал Дія, або щоб людині допомогли. Це часто якраз трапляється стосовно осіб більш старших, яким важко працювати з технікою. Їм потрібно звернутися або до центру надання адміністративних послуг, або до нотаріуса, і безпосередньо по всьому алгоритму їм допоможуть заповнити заявки та зареєструвати безпосередньо заявку, що майно знищене чи пошкоджено в реєстрі знищеного та пошкодженого майна. І далі вже відбуваються два алгоритми. Алгоритм або компенсація частково на ремонт, тобто майно знищене не повністю, його треба частково відремонтувати, і є компенсація на ремонт. Або майно знищене повністю, і потрібно вже отримати житловий сертифікат, фактично це кошти на придбання майна, реалізувати його, тобто ніби у вас є ці кошти. Знайти собі житло, яке вам подобається, в відносно спокійному регіоні України, піти до нотаріуса і вже безпосередньо оформлюючи договір купівлі-продажу, використовується цей сертифікат, а не ваші кошти. Із рахунку безпосередньо на рахунок продавця перераховується. Тобто фактично це замінник коштів. І це є зручно для громадян, тому що вони можуть обрати місто, вони можуть обрати забудовника, вони можуть обрати квартиру, яка їм більше подобається. Тобто тут є величезний вотум довіри якраз нашим людям, які дає держава, щоб вони реалізовували це право, де вони хочуть, а не безпосередньо в тих комплексах або в тих містах, куди кажуть, що купуйте тільки тут, а Будь-яке місто спокійне в Україні.
Ви назвали цифру, півмільйона людей можуть претендувати на єВідновлення.
Приблизно, так.
Це не враховуючи окуповані території, тимчасово окуповані території.
Це ті дані, які на даний час відомі. Тобто безпосередньо вже стала цифра буде, ну, кажу, після деокупації буде відома повна цифра.
Тобто це ми прикидаємо, що півмільйона людей загалом от на території нашої України.
Та. Тому що зараз, тому що зараз близько 200 тисяч заявок вже подані. Тобто, а враховується, що до півмільйона осіб станом на зараз мають таке право.
200 тисяч людей, на що переважно подають, чи є у вас така статистика? Це відновлення, чи це пошкодження, чи це тотальне знищення?
А це по-різному, тобто і це і пошкодження, і тотальне знищення, тому що трапляється і таке, і таке, і в дійсності тут є певна проблематика з тим, що для того, щоб отримати компенсацію за повне знищення, має бути доступ безпосередньо до того, що з цього житла залишилось. Тому що комісія має впевнитись, комісія має зрозуміти, чи дійсно це повністю відбулося знищення, і відсоток, чи воно підлягає відновленню, чи не підлягає, і яка безпосередньо вартість. Хоча вартість є по розрахунку по формулам, для того, щоб це було простіше, а не це був виключно людський фактор. Однак комісія має впевнитись. І тому, якщо це відбулося на території, яка зараз тимчасово окупована, реалізувати на даний момент це складно. Ну, а в дійсності неможливо. Тому потрібно деокупація і далі робимо. Якщо це територія не окупована або вже звільнена, тоді ці процеси всі запускаються і комісія може оцінити, наскільки відбулося знищення, чи є воно тотальне і підтвердження, і чи є часткове, і можливо, в принципі, обійтися ремонтом.
А чи можна оскаржити рішення комісії, бо чи є вже випадки, коли людей не задовольняє та оцінка в суму, яку зробила комісія?
Згідно нашої Конституції, а ми конституційна держава, і благо вона дотримується не так, як у нашого неадекватного сусіда, і будь-які правовідносини підлягають під суд, тобто можуть бути оскаржені. Якщо людина вважає, що неправильно оцінено безпосередньо її житло і компенсація невірна, в житло, ну це, як правило, в житловому сертифікаті, то, звичайно, можна подати в суд і казати, що це має бути більше. Однак алгоритми і суми, які розроблені державою, вони є максимально прозорі для того, щоб людина розуміла, на що вона може претендувати. Розроблені коефіцієнти, розроблена середня вартість житла, це квадратний метр близько 36 тисяч гривень на території України, і коефіцієнти, наприклад, від регіону. Він починається від 0,5, закінчується 2. Тобто, наприклад, центр Києва, Печерський район, це буде коефіцієнт 2 за квадратний метр, благо руйнувань Тут не є багато, однак, ну, абстрактно, тобто по регіонам воно є таке розбиття, в залежності від вартості, яке було до руйнування або до знищення. Тобто алгоритми є прозорі і зрозумілі, і люди, якщо вже в принципі хочуть таким чином, щоб держава компенсувала або компенсувала всю вартість, або відновлено, вони навіть самостійно можуть прорахувати, на що вони можуть розраховувати.
Які ще чинники впливають на сам ось цей алгоритм? Та? Тому що, ну, окрім перебування житла в тому чи іншому місті чи в тому чи іншому районі, є ще такі фактори, як стан будинку, наприклад, та, вони дуже різні. Це може бути новобудова, це можуть бути взагалі будинки аварійні, такі теж є, на жаль. Та? Стан самого житла, квартири, він теж може бути різний, і тут от яким чином це, чи це впливає?
Так, ви праві. І в дійсності, коли визначається сума безпосередньо цього житлового сертифікату, там є 5 основних критеріїв. І критерії – це територіальність, це коефіцієнт, це рік забудови, це площа і це безпосередньо кількість кімнат. Тому що ми розуміємо, що, наприклад, в однокімнатній квартирі вартість квадратного метра вища, ніж, наприклад, в трьохкімнатній квартирі. І на це все впливає на вартість. І стосовно цього є і визначення кінцевої суми в сертифікаті. І склавши ці всі чинники до купи, особа може розуміти, наскільки вона може розраховувати при отриманні цього сертифікату. Тобто цей алгоритм є прозорий, він закріплений постановою Кабінету міністрів, і кожен громадянин може зайти і глянути безпосередньо, яким чином він складається і на яку суму воно може розраховуватися. Як на мене, 36 тисяч гривень за квадратний метр плюс коефіцієнт є розумною і дійсною вартістю. Звичайно, ми тут не враховується там техніка, яка була всередині, ремонт, тому що це неможливо врахувати в дійсності.
Я так розумію, що часто це і довести неможливо буде.
Так, це важко, і це важко довести, це важко якимсь чином підтвердити, що так це дійсно було, тому і ця сума визначена досить таки на високому рівні. Тому якщо я скажу, взяти коефіцієнт 2, наприклад, Печерськ, 36 тисяч гривень, і взяти коефіцієнт однокімнатної квартири, ми вийдемо на приблизно 80 тисяч гривень за квадратний метр, що є досить таки суттєвою і ринковою.
Суттєво.
Тобто держава дбає про громадян і зовсім не покликана на те, щоб знеоцінювати це житло. Також є третій варіант, про який ми не говорили ще, це громадянин може отримати право на побудувати собі будинок, якщо він хоче. Якщо в нього був зруйнований будинок, він може отримати сертифікат безпосередньо на придбання, а може отримати квартири, а може отримати безпосередньо можливість самостійно побудувати. Кошти бронюються на спеціальному рахунку, вони Так як на відновлення при ремонті можуть витрачатися виключно на будівельні матеріали або на угоди з будівельними компаніями, тому що там є і будівельні матеріали, і робота, і з цього спеціального рахунку кошти витрачаються. Якщо квартира, наприклад, була придбана, громадянин не може протягом 5 років з неї її продати. І протягом 5 років накладається заборона. Це теж покликано для того, щоб було менша кількість спекуляцій, і безпосередньо в першу чергу ці сертифікати і реалізовували люди, які в дійсності потребують житло, а не так, що в когось було 10 квартир в будинку, він 10 сертифікатів отримав, так, він дійсно має на це право, але в першу чергу потрібно покрити потреби тих людей, де немає жити, а далі вже тих людей, які понесли фінансові втрати.
Але хто приймає це рішення фінальне, кого ставити в першу чергу, кому фінансувати в першу чергу? Ось ця комісія?
Є, знову ж таки, категорія людей, які в першу чергу фінансуються, як в першу чергу видаються ці сертифікати, і вони оплачуються стосовно можливості їх реалізації.
Але хто вирішує це?
Ця категорія зазначена, тобто це військовослужбовці, це багатодітні сім'ї, це особи з інвалідністю. Тобто загалом от ті, як ми звикли, ті категорії людей, які мають пільги, от ті в першу чергу. Тобто тому що вони найбільш соціально незахищені і держава мусить про них дбати в першу чергу.
Так, спасибі вам за таке детальне пояснення. Сподіваюся, що глядачам стало трохи зрозуміліше, але якщо біда, лихо сталося, документи втрачені, ви тепер знаєте, куди йти. До 2013 року треба йти в той орган, який видавав документи на житло. Після 2013 року вони вже є в електронних реєстрах.
Так.
Кирило МІНЕНКО, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, з нами про відновлення житла в рамках програми «єВідновлення». Спасибі вам.